Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надано взагалі Євросоюз? Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок. оце, російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це Євросовок. Ди, оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас, у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ані іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто нема проблеми в іммігрантах. Є як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа за своєю толірантності, оцю всю історію і так далі, вони ж Савок створили, Євросовок. І вони не можуть бюрократія, оця щоб письма до сих пор почтом ящику присилають же вона куляри є, в яких екран тут да могло б на очки тобі приходить увідомлення, і ти за секунду на них міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну реально це собок просто.